Є деякі розбіжності подій, які сталися тисяча дев'ятсот сорок першого року і в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року.
Частина дотів Київського укріпленого району була використана під час оборонних боїв вздовж річки Ірпінь.
Проверил, как живут ребятки. Отлично, блин, быт у них в норме.
Тут живемо ми, і люди тут жили, коли були сильні обстріли. Тут багато хто прятався.
У нас ось тут, от. І ми там сиділи, волонтери нас тут вже забрали, вже як вже почали хати горіти.
З чого тепер це все починати, як його робити?
Достаю бинокль и говорю, когда-то мне командир еще живой подарил, сказал, на, будешь пользоваться. Кто бы знал, что я буду русских отслеживать у него в родном городе, напротив университета, в котором он преподавал.
Якби ж не Ірпінь, щоб не розлився. Ну там ще що, що то ще.
Це вдруге ріка Ірпінь показала свій характер і розлилась на багато-багато квадратних кілометрів, я думаю.
Що колісами пройти вже не можна, а на водометах ще не можна.
Знову передній край оборони був по річці Ірпінь, знову були підірвані всі мости.
І споруди зіграли свою роль в обороні Києва двадцять другого року.
Цей дот один з тих, який використовувався нашими військами у березні дві тисячі двадцять другого року.
Прильот.
Це далеко.
На сьогоднішній день можна використовувати як вогневі споруди, як укриття особового складу.
Повний функціонал.
Подивіться навколо, що все спалено повністю.
Все было, квартира була.
А тепер я бомж.
Тільки чула, що стріляють. Але я не, не подумала, що це буде така війна.
Київський укріплений район ще не вдалося нікому взяти штурмом.
Якщо людям тверезим сказати, що шістдесятишеститонний дот буде піднятий з місця, де вони майже сто років стояли, то нормальні люди скажуть, що це крейзі.